Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні невеличке відео, хочу показати деякі залишки по індійським прикрасам і також ланцюжки. Почнемо з Індії. Першою подивимось ось таку гарненьку каблучку з лабрадором у вигляді серця. Розмір 18,5. Така блакитно-синя іризація дуже класна. Прикраси ці, звісно, в сріблі 925 проби. Дуже класної якості, до речі. Дівчат, ці прикраси ми ще будемо замовляти, проте через ускладнену доставку я не можу сказати, коли вони будуть, на жаль. Вага каблучки 4,7 грами, вартість 1100 гривень, 30 доларів. Наступна каблучка у нас з ось такими необробленими танзанітами. Тут розмір десь 17,3, в принципі, і на 17, і на 17,5 може підійти. Дуже оригінально виглядає. Колір в житті більш такий характерний для танзаніту, на відео він чомусь більш в синій йде. Вага 4,1 грам, вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі ось така ніжна каблучка в маленькому досить розмірі 16,3, проте на 16,5 також підходить. Тут у нас мікс камінців, хризоліт, аметист, блакитний топаз, лабрадорчик і ось такий гарний камінець, здається, це сапфір. Камінці тут такі середні за насиченістю, ось які ви їх бачите, такі вони є в житті. Вага 3,2 грами, вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі ось така краса, також з лабрадорчиком, насичена синя іризація, 18 розмір. Нічого зайвого, класична оправа, плюс неймовірний камінець, разом шедевр. Вага 4,3 грами, вартість також 1100 гривень, 30 доларів. І ще є дві каблучки з лабрадорами, нижня на 18 розмір, верхня 18,5. Вони схожі, проте відрізняються ось цим візерунком. Вартість таких 800 гривень, 22 долари. Наступна каблучка у нас з ось таким гарним адуляром. Розмір дівчат показує 17,3. Також можна, в принципі, і на 17,5 взяти. Дивіться ближче камінець, який гарний. Оправа. Вага 5,7 грам, вартість 1280 гривень, 35 доларів. І схожа каблучка, проте тут трошки більший камінець, 18,5 розмір. Вага 6,3 грами. Вартість така сама, 1280 гривень, 35 доларів. І ще одна модель з адуляром, розмір 18,8, має на 19 також підійти. Ось таке листячко.
Вага 2,5 грами. Ще, дівчата, є два вироби з ларимаром. По-перше, ось такі гарненькі сережки на петлях звичайних. Дуже класні камінці ніжні. Вага 5 грам. Вартість 1460 гривень, 40 доларів. І підвісочка ось така гарна з крапелькою, вушко. Вага 3,3. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. Хочу показати вам декілька класних ланцюжків. Здебільшого всі такі більш масивні. Є модельки унісекс, як, наприклад, ця. Перші три ланцюжки у нас будуть на 50 см, досить важенькі, і ця, наприклад, 15,3 грами. Дивіться ближче на ланочки, застібка карабін. А це, дівчата, ланцюжки італійського виробництва, вони не мають бірок, проте проби, звісно, всі є. Ширина 5 мм. Вартість такої краси 1610 гривень, 44 долари. Дівчат, одразу не додивилась, другий ланцюжок ідентичний повністю, тому не будемо зупинятись. Є ще така гарна модель на 50 см, 16,2 грами вага. Дивіться, яка цікава. Ширина ланки 4 мм. І також можна брати як і жінці, так і чоловіку. Вартість такої 1680 гривень, 46 доларів. Наступною дивимось підборочку на 55 см. Перший ланцюжок вага 11,3 грами, ширина 3 мм. А плетіння схоже на минулі ланцюжки, проте трошечки вужча ланка. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Далі, дівчат, ось така моделька, це вже, напевно, більше чоловіча, 55 см, вага на хвилиночку 41 грам, ширина 6 мм. Подивіться, як ефектно виглядає. Дівчат, для такої ваги вартість прекрасна 4015 гривень, 110 доларів. Ще одна моделька, вона така більш жорстка за структурою, 21 грам вага, 4 мм ширина. Дуже також гарна. Вартість 2120 гривень, 58 доларів. Далі є на 60 см одна моделька, вага 16,5 грам, ширина 4 мм. Вони, в принципі, між собою всі схожі, проте все ж таки відрізняються, якщо близько порівнювати. Вартість 1720 гривень, 47 доларів. І ще, дівчата, є ось така моделька на 65 см, вага 19,5 грам. Також дуже гарна, вартість 1935 гривень, 53 долари. Дівчата, із дрібненьких залишились ось такі якірні ланцюжки, всі на 50 см, середня вага 5 грам. Універсальна моделька підійде під будь-які кулончики.
Вартість 585 гривень, 16 доларів. І ще є одна моделька, також якірка, 50 см, 8,5 грам. Тут ланочки такі більш прямокутні йдуть. Вартість 950 гривень, 26 доларів. А ще, дівчат, хотіла нагадати, що я маю в наявності гарні кольєшки та браслети з українською тематикою. По-перше, є ось такі кольє з картою України. Середня вага 2,5-2,60 грами. Я зараз на екрані пропишу розміри і вартість. Гарний варіант на подаруночок. Далі є ось такі браслетики Дім, грам 50 вага середня, розмір регулюється, вкажу на екрані, і також одразу вартість. І остання модель браслетику з розшифрованим нашим тризубом, ось такий напис «Воля». Розмір також регулюється, середня вага 2,60 грам. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!